Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 39-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 955 470 особин за добу 1170, танків 10 745 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 22 369 одиниць, артилерійських систем 27 234 одиниці за добу 48, реактивних систем залпового вогню 1375 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1153 одиниці за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 665 одиниць за добу 126, крилатих ракет 3197 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 47 003 одиниці за добу 121, спеціальної техніки 3870 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!